Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар таки звільнив Патріка Ван Леувена. Сьогодні неочікувано стало відомо, що Шахтар і Патрік ван Леувен припиняють співпрацю і вже знайшли, ким замінити цього нідерландського спеціаліста. Далеко не стали ходити. Даріо Срна, виконуючий обов'язки головного тренера Шахтаря, і він буде тренувати Шахтар в УПЛ, в Лізі чемпіонів проти Барселони в слідуючих матчах. Тобто, друзі, ми зараз про це все поговоримо, оцінимо шанси Даріо на успіх на чолі головного виконуючого обов'язки. Давайте так, можливо, Шахтар ще підшукає тренера там і, в принципі, знайдуть якийсь варіант. Але, друзі, прямо зараз напишіть ваше ставлення. Чи треба було би це робити раніше, чи все-таки саме час прямо зараз, поки збірна якраз дограє свій останній матч, і далі вже Шахтар повертається в УПЛ. Чесно кажучи, от неочікувано. Очікували, що, ну, можливо, після матчу Антверпена, до матчу з Антверпеном це можна було б вирішити відразу. Але давайте по порядку розбиратися, чому так сталося і чи б могло бути інакше. Перед початком, друзі, своє ставлення в коментарях напишіть, поставте лайк цьому відео. Це відео не заплановане, але і звільнення на сьогодні, чесно, я не планував побачити. Тому і відео таке буде спонтанне. В будь-якому випадку підписуйтесь, хто у нас новий глядач. Це відео буде більше як подкаст, напевно, але зараз поділюся своїми думками на рахунок майбутнього Даріо Срни і взагалі майбутнього Шахтаря. Що взагалі буде далі з командою Рената Ахметова? Напевно, тут треба говорити прямо. Давайте йти по хронології, тому що нічого не предвіщало. Сидів я собі, гортав Телеграм і дуже швидко натрапив на цю новину, буквально там після 16:00 десь вийшла на офіційному сайті і взагалі там в Фейсбуці, да, і в Телеграмі. Офіційно о 16:10 стало відомо, що Шахтар та Патрік ван Леувен припиняють співпрацю. Ось так от, без всяких там коментарів, просто написали, що все. І відразу от питання після цієї новини. По-перше, чому не раніше? По-друге, хто далі? Хто буде головним тренером? І що цікаво, до цього о 12:54 була новина, ну і коментар: Патрік ван Леувен розповів про спаринг з Рухом та підготовку команди до найближчих офіційних матчів. Це так смішно, чесно кажучи, виглядало, що через 2-3 години він уже не був головним тренером, хоча перед цим щось коментував. Можливо, це було вчора, але в будь-якому випадку виклали цю новину тільки зараз. Ну і стало відомо, що Даріо Срна, виконуючий обов'язки Шахтаря, вже через 1,5 години. Офіційна новина вийшла, що Срна буде виконуючим обов'язки. Спортивний директор клубу очолив команду. Даріо Срна готуватиме Шахтар до наступних матчів як виконуючий обов'язки головного тренера. Шахтар бажає Даріо успіхів та перемог. І що цікаво, друзі, ми після матчу, от саме з Антверпеном, коли Патрік ван Леувен обіграв, ну його команда обіграла Антверпен, закамбечила 3-2, я провів голосування, опитування в Телеграмі. Тому підписуйтесь на Телеграм, обов'язково заходьте.
Там було опитування на рахунок того, чи Ван Леувен все-таки аут. І от люди все одно неоднозначно голосували. Два варіанти. Так, цей результат його не врятує, його все одно скоро звільнять. 51% людей проголосували із 143 голосів, і 49% проголосували ні, треба дати час, і Ван Леувен зможе дати результат. І, в принципі, спрацював 51%. Я проголосував, от, як ви бачите на скріншоті, саме за ні, треба давати час тренеру. Тому що, ну, можна згадати Патріка Ван Леувена в Зорі. Початок його кар'єри там теж був неоднозначним, у нього були хренові результати. Команда, в принципі, не змогла вийти в Єврокубки, команда в чемпіонаті багато пропускала і втрачала очки. Потім, уже через матчі, команда набрала хороший тонус, гарну форму і вже кінцівку сезону видала шикарно, боролися до кінця навіть за чемпіонство. Тобто там були певні моменти, і Зоря навіть могла б вклинитися в боротьбу за чемпіонство, але не вистачило все-таки якості і, можливо, досвіду, да, і футболістам, і головному тренеру. От. І тут питання до Шахтаря. От прийшли до варіанту з Даріо Срна зараз. Хоча цей варіант реально спливав ще, ну, напевно, до Де Дзербі. Ще коли Каштру пішов, були чутки, що ну зараз, напевно, треба давати шанс Даріо Срна. Так само, як колись там в Динамо Реброву дали шанс, да? І що далі для Даріо от в Шахтарі може бути? Якщо Патрік Ван Леувен, давайте от на ньому закриємо питання і потім і зараз перейдемо до саме Даріо Срни. Патрік Ван Леувен, ну, чесно кажучи, якщо б дали навіть йому час, не факт, що команда дала б, ну, скажімо так, дала б результат, по-перше, по-друге, якість гри покращилась. Не факт, тому що підбір виконавців, ми все-таки виходимо з цього. А підбір виконавців зараз Шахтаря, ну, вибачте, навіть не минулорічний. Тому що Шахтар, ну, по-перше, не продлили, не забрали Михайличенка, втратили, Мудрик пішов, хоч він там півсезону тільки пограв, тим не менш це втрата була. Трубін, найкращий голкіпер зараз в Україні, я вважаю, найперспективніший, якщо хочете, да, тому що в нас багато хороших голкіперів. Теж пішов. І Шахтар оновився. Шахтар взяв молодих там іноземців, грузинів, ще там різних футболістів. Ніхто з них, в принципі, не став, ну, скажімо так, хорошим трансфером, який от став, як, я не знаю, відразу в основу і почав якісно грати. Жодного футболіста такого немає. Ні Гочолейшвілі, ні Азаров, ні Кастільо, ні Егіналдо, ні Невертон, ні Лемкін, ніхто із цих футболістів прямо зараз, тут і зараз не дає результат. Просто ніхто. Одні і ті ж, да, тобто Бондаренко, Судаков стараються якось там, Сікан ще забиває. Тобто одні і ті ж захист, Ракицький, Матвієнко, от Ракицький хіба що, от це трансфер, Ракицький, розумієте, це найкращий трансфер Шахтаря на даний момент.
Тому я думаю, що, в принципі, залишили б Ван Леувена, звільнили зараз, особливо результати б не підросли. Але Патрік ван Леувен не скористався можливістю. Йому треба було дійсно, ну, Ахметов просто, що зараз в Шахтарі реально незрозуміла ситуація. Раніше Шахтар не звільняв тренерів так швидко. От це непритаманне саме і Ахметові, і взагалі керівництву Шахтаря, менеджменту, щоб так кожен рік фактично змінювати спеціаліста. Це дуже неприємна історія, і це, знову ж таки, нагадує от історію Манчестер Юнайтед, коли сер Алекс Фергюсон робив дуже класну роботу в цій команді в МЮ. Потім він все, закінчив кар'єру тренерську, і після того Манчестер Юнайтед змінив дофіга тренерів і ще й досі їх, скажімо так, по АПЛ бовтає, тому що результати теж не топові, англійську прем'єр-лігу виграти вони так і не змогли за той час. Тому і в Шахтарі зараз, от після Луческу, ну хто, Фонсека хіба що більш-менш так непогано працював, там Каштру, Де Дзербі перший сезон не вийшло. Чемпіонат України є чемпіонатом, а от в Єврокубках, в принципі, ну Шахтар десь давав хороші результати навіть в Лізі Європи, але все одно тренери довго не затримувались. От єдиний це Фонсека найбільше затримався і пішов далі на підвищення. І зараз от ми побачили Патріка Ван Леувена, Йовічевич, да, хоча він виграв чемпіонат, начебто і ВЛЧ непогано, з ним ось так от поступили. Да? Взяли Патріка, який начебто, ну скажімо так, в Зорі хорошу роботу проробив, його забрали в Шахтар, в Шахтарі він не підійшов, як ви бачите, за пару місяців не дав результату. Зоря вже тренера знайшла, Патрік звільнений. Тобто <laughs> махінація, ну, взагалі не потребувала ніякого сенсу, якщо чесно. Це не спрацювало. І зараз приходять до кандидатури Даріо Срни. Що це може дати Шахтарю? І чому от питання раніше до цього не прийшли? Можливо, Даріо дійсно тоді був не готовий, але питання, а зараз де він готовий? Типу, він жодного разу не працював в статусі головного тренера. У нього немає досвіду. Да, він був в системі, він дивився, як працює той же Каштру, він бачив, як працює Де Дзербі, бачив, як працює Йовічевич, бачив тепер вже, як працює Патрік Ван Леувен. Він може порівняти, в принципі, десь роботу всіх спеціалістів, можливо, в когось десь вихопити якісь аспекти, які йому сподобались, і використовувати, ну, як симбіоз, да, там, я не знаю, мікс, використовувати і з кожного потроху хорошого взяв і використовує в своїй роботі. Але саме в що буде грати Даріо Срна? Ну, це повний рандом. Це, чесно кажучи, кіт в мішку для нас на даний момент, для вболівальників українського футболу, вболівальників Шахтаря і взагалі там, ну, для людей, які не розуміють зараз логіки цього. Але логіка зрозуміла, зараз немає, по-перше, українських тренерів, які без роботи хороших, які готові працювати. Умовний там Григорчук, Вернидуб, Скрипник, я вважаю, що могли б працювати в Шахтарі. Вони зараз всі зайняті роботою в своїх клубах. Хоча Шахтар міг би певним чином повпливати і забрати якогось із цих спеціалістів до себе. Я в цьому переконаний. Можливо, просто Шахтар не хоче цих людей бачити на чолі команди Шахтар. Але от саме якщо брати зараз ситуацію на ринку, тренерську, да, говорили про Тудора. Тудор, ну, це друг там Даріо Срни, він сам висловлювався. І я так розумію, можливо, Тудор сам не захотів їхати, але в будь-якому випадку перемовини по-любому йшли. Даріо Срна про це не скаже. І що цікаво, от, да, після матчу з Антверпеном, давайте ще повернемося один разочок до Патріка Ван Леувена. Ну, це виглядає дуже цинічно, тому що Даріо Срна саме після знаття, да, після того, як знали, ну, вже всі знали, що Шахтар зробив камбек, виграли в Антверпена, Срна вийшов, сказав, от цитую Даріо: "У нас є тренер вчора, сьогодні і завтра, це Патрік Ван Леувен, те, що хтось пише, ніхто ніколи ні з ким не спілкувався. Ігор Тудор мій друг, але в житті з ним ніхто не говорив про Шахтар. Некрасиво в день гри писати таку маячню, треба святкувати перемогу, рухатись далі. Другий тайм показав, що Шахтар може і повинен бути. От, і зараз ми на третьому місці в групі. Для українського футболу це дуже важливо. І я впевнений, що це переломний момент. Згадайте, як Пауло Фонсека програв Янг Бойс і вилетів з Ліги Чемпіонів. В наступному матчі ми грали проти Карпат на виїзді. У першому таймі ми програвали 2-0, а в другому виграли 3-2. Після цього Фонсека став одним із найкращих тренерів в історії клубу, виграв 7 трофеїв за 3 роки, а тепер вважається одним з топових фахівців Європи. Тому ми йдемо крок за кроком. Думаю, ми цей крок засвоїли. Ми всі вийдемо з цієї ситуації ще сильнішими, покажемо ще кращий результат в майбутньому. Тобто, простими словами, Патріка Ван Леувена підтримав Даріо Срна, вийшов, сказав, і чесно, я не знаю, от мені цікаво, чи знав Даріо Срна про закулісні перемовини, про те, що він може очолити команду зараз виконуючим обов'язки, що все-таки Ван Леувена хочуть звільняти. Чи це просто спонтанне рішення Ахметова? Типу, Срна, от це його думка, він вирішив її висловити після матчу з Антверпеном, сказати, що я підтримую Патріка. Але він не знав, що думає Ахметов. Можливо, там нема комунікації, ми ж не знаємо, як вони спілкуємося. Ну, виглядає це цинічно, тому що ти тут 2 тижні тому підтримуєш Патріка, а проходить 2 тижні, і ти вже виконуючи обов'язки, Патріка звільнюють. І що це за пиль в очі? Тоді виходить, да, от що це за слова підтримки, для чого вони зараз? В принципі, вони не актуальні на даний момент, і вони реально виглядають цинічно. Тому тут питання щирості Даріо в цих висловлюваннях і наскільки він був, ну, скажімо так, переконаний в тому, що його не звільнять. Мені все-таки здається, що це чисто таке от рішення Ахметова, він собі там сидів, подивився на це все, такий дивиться збірну, ага, тут збірна грає, блін, що робити, що робити, скучно, Ван Леувен що там, ага, Рух в товарняку обіграли, що ж будемо робити, що там Срна сказав, ага, підтримав Ван Леувена, все, звільняємо Патріка, по-любому звільняємо Патріка і ставимо Даріо Срну. От він хотів, я пам'ятаю, да, він хотів стати тренером, треба дати яркий, качественний суперфутбол, щоб ми демонстрували в Лізі Чемпіонів і в УПЛ.
щоб Шахтар просто злетів вище небес. Я чесно не знаю, як це виглядало, ну, напевно, приблизно так. Але в будь-якому випадку Даріо Срна зараз опиняється в дуже тяжкій ситуації, якщо чесно. В чемпіонаті, в принципі, десь ситуацію ще виправити можна. Там по втрачених очках все одно на даний момент Динамо вище, але ситуацію, я думаю, що можна виправити в Лізі чемпіонів. Два матчі з Барселоною. І, до речі, Барселона, яка раніше хотіла купити Даріо Срну, були певні тоді пропозиції розмови, але Срна, ну, пролонговував завжди контракт з Шахтарем і залишався вірним донецькому клубу. В будь-якому випадку кіт в мішку, друзі, і ми не знаємо, чого очікувати від гри Даріо Срни. Що це за футбол буде? Можна провести паралель з київським «Динамо». Просто що, розумієте, Даріо Срна спортивний директор, тобто він залишається. Він буде залишатись, наскільки я розумію, це дві посади в нього буде. Тренер, виконуючий обов'язки, і спортивний директор. От в київському «Динамо», пам'ятаєте Михайличенка? Фантастичного тренера «Динамо», коли він працював, коли там, в 2005-му один раз попрацював «Динамо», по-моєму. В нього не вийшло, його Суркіс прибрав і залишив в клубі. Він далі там функціонером був в цьому клубі, займав певну посаду, і з ним було все окей. Потім, коли він прийшов трішки вже пізніше в київське «Динамо», Суркіс йому довіряв, Суркіс говорив, що да, Михайличенко супер, хороший тренер, все буде добре. Михайличенко проти Мальме, коротше, да, плаче, <laughs> що команда там на останніх вириває перемогу. І по факту сезон показав, що Михайличенко тренер ніякий. Він мало того, що втратив посаду головного тренера, його звільнили доволі швидко. Він доволі швидко, там з певним періодом часу втратив свою вже там і керівну посаду саме в структурі київського «Динамо». І вони взагалі зараз, ну, в контрах з Суркісами. Тобто, до чого це призвело, да? От тренерська діяльність, вона реально, ну, може псувати трошки взаємовідносини між президентом і колишнім там функціонером чи тренером. Тому отут, чесно кажучи, стрьомно за Срну, щоб він двох посад зараз не втратив, тому що якщо вдруг не піде, якщо далі Шахтар почне там провалювати Лізі чемпіонів, там, не знаю, програють Антверпену, програють Порту, Барселоні, всім програють в ЛЧ, в УПЛ будуть качелі, там десь виграють, десь будуть програвати знову, і Шахтар там буде бадатися, ну, припустимо, третіми, четвертими, то що далі? Срна залишиться спортивним директором, чи він взагалі піде з клубу? Тут цікаво, розумієте? Якщо не піде, що далі? Чи так само, як з Михайличенком в «Динамо», чи все-таки будуть проявляти повагу і залишиться він там спортивним директором? Якщо піде справа, тому що, ну, Даріо Срна, по-перше, він дуже розумний футболіст. Це футболіст, один з найкращих правих захисників. Я вважаю, що в Європі був одним часом. То його передачі, він дійсно думав на футбольному полі. І мені от здається, що захисну роботу якраз може десь підправити Даріо Срна, крайнім захисникам десь може точно підсказати. Тобто мені от так здається, що Даріо Срни є в голові певні напрацювання на рахунок гри в захисті, особливо флангових футболістів, захисних, того ж Очилишвілі, Коноплі, там, да, і Азарова зліва, і хто там ще в Шахтарі зліва, Міроші, чи хто там може ще зіграти. В будь-якому випадку, от в цьому плані, можливо, якось додасть Шахтар, можливо, якісь будуть нестандартні рішення при стандартних положеннях. Вибачте за тавтологію, але це так. Можливо, якісь будуть нові комбінації і награні стандартні положення, це теж дуже важливо. Награні комбінації в останній третині поля. Ну і гра в захисті, можливо, зміниться, тому що Шахтар в захисті, ну це, звісно, не київське Динамо, але дуже близько до цього. В Лізі чемпіонів Шахтар це показував і взагалі не впевнена, непереконлива була гра. Тому Даріо Срна зараз в Шахтарі, ну це щось, ну це приблизно от як Шовковський буде в слідучому сезоні в Динамо. От, в принципі, десь так, хоча, знаєте, Шовковський, він, ну, хоча б біля Луческу, він, хоча і Срна там біля Патріка, біля всіх тренерів, він завжди був, він бачив тренувальний процес середини, він знає, що відбувалося, які аспекти були, да, як команда прогресувала, як регресувала, тобто це все Срна знає. Так само і Олександр Шовковський, він біля команди, але він все-таки, ну, якби він асистент, фактично, да, там помічник тренера, а Даріо все-таки більше спортивний директор, він з віп-ложі дивиться, а Шовковський ближче до колективу, ближче до спілкування з футболістами, тому тут цікаво, да. Протистояння Шахтар-Динамо в слідучому сезоні, якщо Срна залишиться, ви прикиньте, Шовковський тренер Динамо, Срна тренер Шахтаря, ну це прям, ну, виглядає топово, реально, вивіска крута, тренерська. Це як Луческу тоді, да, приходив в Динамо, це було дуже принципово, що Луческу проти Шахтаря. Зараз буде принциповість між двома тренерами, тому що, ну, це дві легенди клубу. Це реально дві легенди. Поставити Шовковську, поставити Срну, це, звісно, дуже круто. В футбольному менеджері взагалі супер виглядає вивіска. А це як, не знаю, як в АПЛ там Джерард проти Лемпарда, можливо, десь так і тут у нас. Але, чесно кажучи, чи спрацює цей варіант на футболістів, на мотивацію футболістів, наскільки ж Срна прошарений в тренерській роботі, ми не знаємо. Немає інформації певної, яка б точно підтверджувала, що там, да, Даріо Срна перспективний тренер. Це ми побачимо вже в найближчих матчах, друзі. От напишіть ваші очікування, що ви думаєте на рахунок того, що Даріо Срна зараз головний тренер вже Шахтаря, хоч і виконуючий обов'язки, але йому дають шанс. Реально дають цей шанс, і він повинен його використати. Ну і зараз, поки я записую відео, з'явилася інформація, що рішення звільнити Патріка Ван Леувена, як і його призначення, повністю належить президенту Шахтаря Рінату Ахметову. Про це заявив журналіст Ігор Бурбас. І він, в принципі, працював на каналах «Футбол». Він, я думаю, що близький, в нього є певні інсайди, він близький до цього клубу 100%. І я думаю, що певну інформацію він знає. Так от, ну, все, от призначення Даріо Срни, звільнення і призначення Патріка Ван Леувена, це все виходить від Даріо Срни, це, в принципі, логічно, але Ми отримали просто певне підтвердження. Гендиректор клубу Палкін, як і спортивний директор Даріо Срна, лише вели переговори щодо переходу Ван Леувена з Зорі. Тобто вони не приймали рішення. Це Ахметов сидів все в кабінеті, такий дивиться на Зорю. Блін, як же команда тащить і біжить. От треба Ван Леувена, швидко сюди його. І подивився, як Ван Леувен попрацював в Шахтарі, каже, блін, херня повна, звільняти, ставити Даріо, молодий, перспективний, якісний, атакувальний, яскравий, видовищний, красивий футбол нам потрібен. Даріо, будь ласка, сюди нам. Ну, я думаю, приблизно так Ренат Ахметов <laughs> приймає рішення, хоча я не знаю. Ну і зазначається, що Даріо Срна може стати повноцінним наставником Шахтаря, хоча наразі його розглядають тимчасовим тренером. Тобто, ну, якщо виправдає надії, якщо Даріо Срна реально щось принесе клубу, як ми вже зрозуміли, то він зможе отримати статус головного тренера і викреслити виконуючого обов'язки. Цікаво, подивимося, і ми отримали лише підтвердження того, що Ахметов всім керував, і ті висловлення, які Срна сказав про Патріка Ван Леувена 2 тижні тому, буквально вони, в принципі, мають тільки особисту думку, суб'єктивну Даріо Срни. Ну, окей, тоді, можливо, тут цинізму і не було. Давайте тепер подумаємо на рахунок того, що треба зробити Даріо Срні, щоб отримати статус головного тренера вже там по закінченню сезону, можливо, з зимою, тому що, ну, тимчасова кандидатура, тобто тимчасовий, да, головний тренер, це така собі приставочка. Ну, я думаю, що Срна, ну, в будь-якому випадку йому треба щось виграти. Тобто, да, зараз Шахтар в Кубку України є. Зараз Шахтар грає в УПЛ і Лізі Чемпіонів. Тобто, я думаю, що, ну, хороший сезон для Шахтаря і для Даріо Срни, для того, щоб залишитися уже саме головним тренером, це виграти УПЛ, напевно, виграти Кубок і потрапити в Єврокубкову весну. Хоча навіть це, як показує практика, не гарантує тобі місця головного тренера Шахтаря. Йовічевич вигравав чемпіонат, Кубку тоді не було. Єврокубки, я вважаю, Шахтар провів нормально, адекватно, з огляду на той склад, який був, з огляду на суперників. Шахтар потрапив в Лігу Європи, пройшов навіть одну стадію, потрапив на АЗ, який зараз дуже сильний. Там чи Феєнорд, на кого ми там потрапили. От, і, в принципі, нас там винесли 7. І після цього казали, що, типу, да, Ахметову не сподобалося, що пропустили 7 голів, це, і треба звільняти, треба яркий атакуючий футбол. Прийшов Ван Леувен, немає ніякого ярко атакуючого футбола, який хоче Ахметов, в принципі, цього всього не було. От настільки тут, ну, Ахметова в чому головна ідея зараз Шахтаря? Тобто це результат, чи це яркий там атакувальний футбол? Я просто тут не розумію.
За що тоді звільняти тренерів? Якщо немає яркого футболу, але є результат, то це херня. А якщо нема результату, а команда грає класно, так в футболі ж головне результат, як на мене. Тому, ну, мені здається, що якщо Срна все-таки виграє УПЛ в цій ситуації, зможе витягти команду, виграє УПЛ, да, там потрапить в Лігу Європи, якщо вийде ще й з другого місця в ЛЧ, то це взагалі буде супер, хоча я в це не вірю, але постарається це зробити. То, в принципі, я думаю, залишать, і ми отримаємо вже на слідуючий сезон Шовковський Срна, круте класико буде українське. Подивимося, друзі. От ваші роздуми хотілося б в коментарі почитати, тому що це чисто моя думка, те, що я зараз говорю. Ну і зараз я проведу опитування стосовно Даріо Срни. Зайдіть в Телеграм, там зараз це опитування з'явиться, да, після того, як ви подивитесь це відео. Проголосуйте на рахунок того, чи зможе затриматись Срна в Шахтарі, чи отримає статус головного тренера вже по закінченню його роботи. Там, да, чи це буде взимку, можливо, йому дадуть цей статус там, головного тренера, чи це буде вже влітку, після закінчення повноцінного сезону 23-24. Тому, друзі, зайдіть, обов'язково проголосуйте. Це таке справочне голосування, яке ми використаємо в слідуючих відосах і отримаємо підтвердження вже після того, як дізнаємося, що конкретно станеться, як Даріо Срна відпрацював в Шахтарі. В будь-якому випадку в нього завдання зараз поки що не таке і складне. В принципі, ну, Шахтар зараз вверху турнірної таблиці УПЛ і в Лізі Чемпіонів не безнадійна ситуація, тому є над чим просто що працювати. Треба налагодити зараз, ну, ситуацію в роздягальні, звісно, що, ну і з результатами. Найголовніше – стабільність. І тоді, я думаю, все буде ок. Подивимося, що таке Даріо Срна і який він головний тренер, який він футболіст, ми знаємо, дуже класний, спортивний директор хороший, він був причетний до трансферу Даріо Срни, кажу, Мудрика і, в принципі, і Трубіна влаштовували. Тому подивимося тепер його в третьому статусі головного тренера, хоч і виконуючого обов'язки. Ваші думки в коментарях пишіть, буде цікаво почитати. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і дивіться обов'язково наші інші відео і прямі трансляції на цьому каналі. Всім до нових зустрічей.